Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас такий буде робочий процес. Я його вже веду, зайнята цим зранку. І ось тільки згадала, що, можливо, комусь цікава ця тема, і вирішила все-таки по цьому і відео зняти. Як ви бачите, сьогодні перукарня. Ось вже настригла. Це я тут і петунію, і калібрашку підстригаю. Ось таку і таку вже підстригла. Тому тема така, коли варто підстригати калібрахоа. Були питання по цьому, я за це забулася вже, але зараз якраз покажу і розкажу, яку калібрахоа підстригаю, а яку лишаю в спокої, і вона надалі росте. Кому це цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Дуже на це сподіваюсь і заздалегідь вдячна. Ну, і буду показувати. Ну, передусім потрібно розібратися, яку калібрашку потрібно стригти, яку ні. Ось перед вами я вже, бачите, все зробила. Калібрахоа не стрижу я низько. Ось так, тільки якщо вона в гарному розвитку, але тільки, знаєте, в неї квітування якесь таке стало, ну, не геть щільне, не настільки багато квіточок, тоді я в цьому випадку беруся за ножниці і підстригаю. Ось це вже я підстригла, ви бачите, до якого стану. Це в мене тут була Дракула, здається, Супербел Дракула, якщо не помиляюся за серію. Ну, вона дуже мене тішила в цьому сезоні, але все-таки трішечки там, бачу, квітів стало менше. І ось коли я її ось так обрізала по горщику, по діаметру, от так все легенько попідрізала. Зараз я на іншій покажу. Це буде стимулювати її для довшого квітування. І квіточки знову появляться. І заодно потрібно, ось тут, якщо я показую, ви бачите, всі хвороби вони накоплюються, все оце є, калібрашка не виняток. Можливо, в когось виходить, щоб такого не було знизу, у мене такого немає. Не буває. Тобто завжди калібрахоа підхворює, десь більше, десь менше. Ось, ну, бачите, вона щільна, і повітря не проходить. І ці всі зараз погоди такі, то дощ, то спека, не зрозуміло, що то холод. Тому всі оці грибкові захворювання виникають, і їх потрібно стримувати. Тож, після того, як я її підрізала, я її підчистила, там ще десь щось осталось, дочищу, і буду проливати фунгіцидом. Ну, в цьому році я проливаю фундазолом, можливо, використовувати також Previcur Energy, цей же ж Максим, Енергодар. Ну, це різні препарати, але, в принципі, вони діють на кореневу систему і на грибкові захворювання, тому ними можна користуватися, на мій погляд, знову ж таки.
Ось ще одна в мене була, показується вже те, що я попідстригала з калібрах. Ось лише до такого стану. І ще, коли підстригаю, вибираю, які гарніші, може, десь молоденькі живці, і ось заразом і вкорінюю. Підписую, вкорінюю. Ось. До речі, купила собі ось такі, замовила в Тему такі касетки невеличкі. Тут на 12 ячеїчок, здається, я не знаю, скільки там мілілітрів, ну, можливо, 50, можливо, менше. От я вже в них живцювала, мені сподобалося. Сподобалося тим, що видно корінці. От коли вже з'являються корінці, тоді їх видно, тому що в звичайних касетах їх не видно. Ну, такі по ціні я вам не скажу, вже забулася. Було, ну, там наборами, здається, по 10 їх, чи, ну, знову ж таки, не пам'ятаю, чи 6, а, мабуть, що 6 у мене ось таких касеток. То чим більше, там, мабуть, що 6, 12 і так далі. Чим більше кількість берете, тим ціна менша. Не пам'ятаю, скільки це коштувало, потім перерахувала, ніби трохи дорого, але взяла ось таке. То поміж тим, як я їх обрізаю, то я їх і прищіпую, живцюю. Так, це прийму. Тут у мене вже куча, ви бачите, всього. Ну ось, така в мене є калібрашка. От вона також, ніби, бачите, ніби на ній мало квіточок. Але я так дивлюся, що на ній ще бутончики молоденькі і все. І вона досить, навіть знизу, коли я її беру, то тут, ну, геть мало хвороб. Тобто і живців тут лише двоє, тому що в попередньому там три було в горщику, тут два живця, якщо я не помиляюсь, так, два. І вона ще, знаєте, мені здається, в принципі, що калібрахоа, вона трішки так хвильками квітне. І ось якщо убрати ці квіточки, то вона буде зовсім непогано виглядати, тому що це дощі якось останні дні йдуть такі нетривалі, але якісь такі, ну, ручки, знаєте, що шкодять рослинку. І отак, як почистити, то вона ще досить добре виглядає. Ось таку я чіпати не буду. І вернусь, і висадила я її пізніше за всі. У горщики маю на увазі. Так, а ось така червона. Бачите, вона ніби і нічого так, але квіточок зовсім небагато. І вони якось рідко, рідко. Тому таку калібрашку я буду стригти. Зараз буду показувати, як я це роблю. Ось так, по вершечках. Все оце отак. Я думаю, що я її зроблю тільки на користь. Вона простимулює нове квітування. Не сильно, це не петунія, що її до низу. Треба мені, хочу на кучку, щоб потім вибрати з неї якісь живці.
для укорінення, тому що, в принципі, найкраще взяти буде живці, ось коли вона почне відростати. Але різне може траплятися, то якщо є щось, я попробую із цього матеріалу взяти. А потім, як буде краще, то візьму краще. Ось дивіться, обрізаю отакі, бачите, де на них багато вже отаких, не знаю, це ж показую, отаких, бачите, вже коробочок оцих. Я надіюсь, видно, бо я так якось поставила штатив, що не розумію, чи видно вам, як я його це стрижу. Не всі стрижуть калібрахоа, це я знаю. Вже підстригають, коли потрібно живцювати. Тобто, вже коли вона переросла, тоді її підстригаємо і чекаємо на нові росточки, які укорінюємо. Ну, попробую я отак, щоб вона оновилася. Звісно, трохи буде без квітів, але ж потім будуть вони надалі. Щоб вони не застаріли, щоб було свіженьке і новеньке. Все буде квітнути. Так, це сюди. Підрівняли ось так, де більше, можливо, треба подивитися, щось лягає. Вони ж вся калібрахоа, вона ну, різна. Ну, ось так. Дивіться, яка вийшла рослинка. Знову ж таки, дивимося, що тут. А тут ось таке сухе, яке я буду оббирати. Ну, це ви розумієте, що обберу це все, пролию фунгіцидом. Можна також, я буду фунгіцид з актарою, це трохи вбереже і от шкідника, тому що зараз вже, знаєте, трипс буде гуляти, а воно добре буде від нього також. І підсиплю трошки землі, тому що, дивіться, вона просіла, бачите? Буду проливати з розрахунку, дивіться, в мене фундазол, то там 10 грам на 5 літрів іде. От. І актара 2 грами на літру. Це все змішую і буду лити. Так, з цим так. Далі така у мене ось калібрахоа, це TikTok серія. Кольору не знаю, мені її дали в подарунок. Але по цьому бачу, що TikTok. І вона така, ну, щось мені не подобається. Якось вона почала, вона дуже красива була, прямо дуже. І зараз я це приберу. Так. А зараз вона ось така. Тому також позрізаю вершечки. В неї якось і колір такий, наче трошки, я б сказала, хлороз якийсь. Ну, на мою думку, так. Ось так я це все буду робити. Тут у мене два живця також висаджено.
Ці всі процедури треба робити, не шкодувати. Хоча, коли ми говоримо про калібрахоа, то, звісно, не всі люди, які вирощують її, підстригають, тому що вона може, знаєте, нарощувати дуже великі кущі. От хто їх може наростити, бо мені це не вдавалося. Можливо, щось не так я роблю. Ну, у мене вони такі помірні, знову ж таки. Але був такий рік, коли я ось такого горщика, вона в мене наросла ось такою вже красивою, і я її пересадила у 12 літрів, горщик в мене звільнився, і було дуже гарно. Прямо таки вона показала себе ще краще. Тому, думаю, якщо її пересадити, дати більший об'єм, бо скільки ж тут тієї земелечки? Тут субстрату 3,7 літра. Я думаю, якби її пересадити в щось більш об'ємніше, вона б показала себе краще. Можливо, я це ще й зроблю. Десь у мене якусь петунію буду викидати, яка там, тому що є вже, я ж, кому цікаво, я там знімала відео про петунії некрасиві, які в мене не вийшли в цьому році. От деякі з них підуть на виброс. От, то звільняться горщики, то я, можливо, спробую пересадити її більший об'єм. Ну, чомусь вона ось так. Все-таки, якби була якась така погода більш стабільна, а то ж у нас погода така собі. Ви ж бачите, є такі регіони. Вона моя глядачка Оля, дуже така гарна людина, такі в неї гарні квіти, знаєте, вона мені показувала, ну, прямо такі і квіти, і овочі, і все в неї гарне. От вона живе в Рівному, і в них заливають дощі. А я живу в Черкаському регіоні, ну, в Черкаській області, і в нас спека. Пройде, буває, коли якийсь дощик, дуже короткий, такий, що може все поламати, і криші там по селах познімало. А вологи немає, земля суха, тільки от зверху все сохне. І такого нормального дощу у нас не було, мабуть, що з травня. Ну, в травні були ще, а вже зараз. Ну, ось, в принципі, видно. До такого стану я її підстригла. Зараз знову ж таки оце все зачистити потрібно, всі пообривати погані листочки. І фунгіцидом, так як я сказала, і ще потім по листочку також можна від шкідника, крім того, що я актару буду туди підливати, а ще й по листу якогось щось, чимось побризкаю, придумаю чим. Подивлюсь, що є. Ну, звичайні якісь препарати, які продаються від трипса, від кліщів, оці такі. Купуйте в магазинах, головне, щоб то не була підробка, і буде добре.
Ну і потім, звісно, якесь добриво внесемо таке, що стимулює вегетативну масу. Ну, знову ж таки, я буду використовувати звичайні. Це в мене буде кальцієва селітра, я буду лити. А по листу я дам плантафол 30-10-10. І ще в мене є такий фертіліф, здається, називається, я його показувала вже не раз, антистресант і стимулятор росту вегетативної маси. От я ним також оприскаю. Сходила, принесла ось такий. Мені подобається, як він діє, я вже його провіряла на овочах і на квітах. Ну, подобається мені. Тому ним також буду оприскувати. Ну, звісно, це буде з інтервалом, не все відразу. Ну, ніби так все сказала, що хотіла. Дивіться, не всі калібрашки стрижемо. Якщо вона в гарному стані, її не потрібно чіпати, вона буде собі рости. А от від хвороб пролить потрібно. Якщо ж ви хочете бачите, що вона якась така стала, ну, менше квіточок чи чого, стрижемо, обробляємо, і вона знову буде квітнути. Звісно, на це піде якийсь час, але ми нікуди не спішимо і почекаємо, коли це буде. Сьогодні все. Чекаю на ваші відгуки, будь ласка, коментарі, вподобайочки. Надіюсь на це. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, тому що багато хто з моїх глядачів не тисне на дзвіночок і не знає, коли виходять мої відео. А в своїх відео я розповідаю про квіти, про їх вирощування, ну все з власного досвіду. Тож чекаю на вас. Миру нам та гарних вітів.